Хочуть ще більше крові українців. Росіяни вкотре зраділи масованим російським повітряним атакам по Україні.
Я ніколи не думала, <laughs> що таке може бути.
Населення країни-терористки зловтішається, що російська ракета поцілила у багатоповерхівку в Умані і заявляють, що будинок слід було зруйнувати до фундаменту. Також росіяни закликали Кремль ще більше знищувати українців. На тлі тих росіян, які закликали війська РФ ще більше бити по мирних будівлях в Україні, інші їхні співвітчизники повторювали тези російської пропаганди, що це все вина української ППО. Кремлівські поплічники почали робити припущення, заявляючи, що в багатоповерхівку нібито справді потрапив уламок ракети внаслідок роботи української системи протиповітряної оборони. Тим часом речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат уже заявив, що росіяни випустили ракети «Іскандер-К», які складно виявити, адже вони дуже низько летять. Нагадаємо, що внаслідок нічної ракетної атаки Росії є влучання у цивільні будівлі в Умані, Дніпрі та на Київщині. Кількість загиблих і жертв уже вимірюється десятками. Серед жертв є і малі діти.